Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Так гучно на Росії починали нинішній опалювальний сезон. Там заздалегідь зняли ролик, який мав налякати Європу апокаліптичним замерзанням без російського газу. Натомість уже невдовзі росіяни самі почали волати про допомогу. Вони замерзають у своїх домах.
Плюс четыре, плюс десять, плюс семь, у людей люди просто замерзают. Мы реально выживаем, мы не живем, мы выживаем.
Це жителі одного з будинків у Тверській області Росії. На опалення їхнього дому не вистачає потужностей котельні, що обслуговує цілий район. Тож замість того, щоб воювати з українськими бандерівцями біля екранів телевізорів, вони тепер змушені боротися з холодом у власних квартирах.
У нас здесь вроде нет боевых действий, но живем мы как в блокадном Ленинграде.
І це далеко не єдина енергетична аварія на Росії. Запоребрикові міста одне за одним публікують відео, як потерпають від сильних морозів. Ось, наприклад, жителі Воскресенська. Це менше ста кілометрів від російської столиці.
Если сравнить парное молоко с нашими батареями, то парное молоко теплее, чем у нас в квартирах батареи.
А це вже місто з красномовною назвою «Електросталь», що всього в п'ятдесяти кілометрах від Москви. Його жителі, ніби герої казки, дванадцять місяців гріються біля багаття на вулиці.
В квартирах от десяти до восемнадцати градусов тепла в разных домах. Электросталь замерзает, а пользуемся отопительными приборами всевозможными. В домах находиться невозможно. Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
У Подольську через аварію на котельні місцева влада навіть оголосила режим надзвичайної ситуації локального характеру. Люди, які залишилися без тепла у квартирах, вивішували на балконах транспаранти з гаслами «Замерзаємо», але замість теплих батарей отримали від чиновників пледи та обігрівачі. Утім, холод – не єдина проблема росіян. Через перебої з опаленням та прориви труб у Підмосков'ї масово затоплює квартири.
А, не, все нормально. Прямо из-под ламината вытекает вода. Все отлично.
Але на утеплення будинків та належний ремонт трубопроводу на Росії бракує коштів. Ще б пак, адже лише одна масована ракетна атака по Україні другого січня коштувала країні-агресору близько шістсот двадцяти мільйонів доларів.
Та й як ремонтувати, адже багатьох фахівців відправили на війну, а нові технології, що врятували б систему опалення, недоступні Росії через санкції. Цікаво, що в ролику, яким росіяни лякали Європу апокаліптичною зимою без свого газу, автори використали кадри російського міста Красноярськ. Його вже не перший рік лише обіцяють газифікувати. Тож з кого саме насміхався цим роликом «Газпром» – з Європи чи з самої Росії, що врешті сама стала жертвою морозів?